Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами виконаємо анімацію космічної подорожі у Scratch, яка називається «Загублені в космосі» від Brain Basket Foundation Академії кодування. Давайте переглянемо, як же ж виглядає дана анімація. Поїхали, а точніше полетіли. Переходимо у середовище Scratch, обираємо команду «Створити» і розпочнемо з того, що ми прибираємо існуючого спрайта. Тепер давайте додамо сцену. Обираємо «Обрати тло» і категорію «Космос», обираємо Stars. Далі нам потрібно додати зореліт. Обираємо кнопку «Обрати спрайт», «Обрати спрайт». Нам потрібно Rocket Ship. Тепер переходимо на вкладку «Образи», виділяємо даний космічний корабель і повертаємо його горизонтально. Далі переходимо на вкладку «Код» і давайте з вами спочатку перемістимо даний корабель в лівий нижній куточок і розпочнемо писати для нього скрипт. Події, коли натиснуто прапорець, задати розмір 80, група вигляд, перемістити у координати мінус 170, мінус 110. Бачимо, що вони дуже схожі на ті, що були, але ми встановимо конкретні значення. Беремо у групі вигляд «Говорити», «Полетіли», а також візьмемо «Слідувати за» у групі рух. Нам потрібно слідувати за землею, але оскільки в нас інших спрайтів немає, то поки що даний список містить тільки вказівник. Давайте зараз спочатку додамо землю. Обираємо «Обрати спрайт». Нам потрібна земля.
І давайте напишемо коротенький скрипт для землі. Відразу можна перемістити її у потрібну точку, де вона має знаходитися. Обираємо події, коли натиснуто прапорець, задати розмір у вигляд на 150%. Далі нам потрібно у групі рух обрати перемістити в 160 на 110. Давайте виконаємо і побачимо, що ж відбуватиметься. Поки що так. Переходимо знову ж таки до корабля. Обираємо даний спрайт і ми повинні продовжити. Тепер ми обираємо слідувати за землею, і нам потрібно заставити наш корабель рухатися. Тому в керуванні обираємо команду «Повторити», хоча це може бути інша конструкція. Варіантів для виконання саме цього завдання може бути декілька. Далі беремо переміститися на 4 кроки із групи рух, змінити колір на 25 у групі вигляд, а також нам потрібно змінювати розмір на -1, тому що корабель від нас віддаляється, тому він має зменшуватись. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Корабль летить на землю. Тепер нам потрібно додати загублених мандрівників. Розпочнемо з того, що додамо мавпочку. Беремо «Додати спрайт тварини». Тепер переходимо на вкладку «Образи», і нам потрібно обрати інструмент коло, прибрати заповнення, натискаємо на відповідну кнопку і обираємо «Немає заповнення», межа ж має бути навпаки. Тому ми обираємо колір межі, краще всього, щоб вона була білою. Також ми можемо обрати товщину межі. І малюємо коло, скафандр для нашого мандрівника. Можна додати ще товщини. Далі переходимо на скрипт. Вкладка «Код», події, коли натиснуто прапорець, група «Вигляд», задати розмір 60.
Перемістити у точку 160 мінус 100. Керування завжди. В русі обираємо поворот за годинниковою стрілкою на 1 градус. Також додаємо переміститися на 2 кроки. І якщо межа, то відбити. Давайте перевіримо, що ж відбуватиметься. Далі давайте додамо ще одного мандрівника. Обираємо «Обрати спрайт», тварини. Нехай це буде пінгвін. Перемістимо його в іншу точку і скопіюємо скрипт із мавпочки до пінгвіна. Для цього затискаю відповідний скрипт так, щоб пінгвін поколивався. І тепер бачимо, що у нас є відповідний скрипт на іншому спрайті. Тут візьмемо мінус 160, 100. І нам потрібно ще додати скафандр. В нас параметри збереглися, тому малюємо скафандр і запускаємо скрипт. Натискаємо прапорець. Все працює. Давайте ще раз виконаємо. Залишилося тільки назвати. Загублені у космосі під номером 2, адже просто загублені в космосі в мене вже є. Зупиняю скрипт. Друзі, сподіваюся, що дана анімація вам сподобалася. Дякую за увагу та до нових зустрічей!